Замов Дніпро не реве, а сумує. Над ним тільки вітер вночі розмовляє. Могили високі у степу вартують, та слави козацької вже не питають. Спитав би я в вітру, спитав би я в поля, де ділася правда, де ділася воля? Мовчать, не говорять, лиш хмари пливуть, і сльози дощі на кріпацький люд ллють. Де ж ви, гетьмани, де військо хоробре? Чому ваші шаблі в землі поржавіли? На вашій землі пан чужий жито оре, а діти онуки надягли кайдани. Бенкетують пани у палатах високих, п'ють кров, а не вина з людського мозолю. А мати голодна, сліпа, одинока, проклинає свою і дитячую долю. Он дівчина плаче, мов тая калина, що схилилась додолу від вітру і зливи. Співає про щастя, яке її мине, про чорні брови, що змарніли від дива. Занапастив вражина її молодість світлу, пішов та й забувся, вона ж покриває і гріх свій, і сором, і нікому в світі сказати про горе, що серце ламає. Та буде ще суд, і прокинеться сила, що спить у народі, закута у муки, і змиє Дніпро із високих могил, і панську неправду, і сльози, і розлуки. Воскресне Вкраїна, і правда повстане, і ворога злого не стане й слідочку, і скаже нам Бог: прокидайтесь, бо вже світає над долею вашою, дочки й синочки. Боже мій, мати моя Україно, чи довго чекати нам тої години? Допоки ж нам плакать, тужити, терпіти? Порвімо ті пута, що сковують діти, і станемо вільні, як вітер у полі, і будемо жити в оновленій волі.